Кажи.
Що не тягнуть? Тебе в якій годині туди привезли?
Кажіть. Слова ваші.
Нас затримують тут незаконно, працівники УБОЗ. В Майдані ми були потрібні, приїхали в рідне місто, нас підставили.
Ті туди до них.
Не забудь, що я в міліцію туди під арку дали передачу.
Що?
Пожарник! Щось скажіть, щось скажіть.
Та що казати, побили і збили, не можете саме. Жодних доказів, нічого не було. Тупо приїхали тут фальсифікують справу і все.
Вона заказна.
Та справа є заказна, дійсно. На Майдані ми були героями, всі нагороджені медалями, а тут давай.
Скажіть, будь ласка, чи не пов'язана ваша справа з тим, що ви блокували техніку на Тернопільському ставі, коли незаконно будували Тернопільське Межигір'я?
Це теж також, тому що це в першу чергу, це вказівка мера міста,
Це пов'язано з компанією «Креаторбуд» чи ні?
Працівника міліції в фотоапараті були фотографії за день до цього з нашими обличчями з цієї будівлі.
працівників УБОЗу.
Цим займався УБОЗ.
Скажіть, будь ласка, хто за вами слідкував, коли і чи
Діло в тому, що ми не знали, що за нами слідкують. Ми навіть не знали, коли затримали цього працівника міліції, розумієте?
як він був вдягнений?
В цивільному.
Коли це сталося, де це сталося?
Не представлявся він ні працівником міліції, ніким. Ми його запитали, що він тут робить, біля мене, біля дому, так як на мене було покушення вже 3 рази на Майдані.
Ну, а... Угу.
Ми відстояли Майдан проти банди Януковича, приїхали в рідне місто Тернопіль. І нас тут взяли під варту, розумієте? І починають нам шити кримінальні справи різні, хоча жодного відношення цих кримінальних справ немає.
І працівник міліції скомпрометований.
За вами скільки разів була сліжка і чи мали відношення?
Я перепрошую, будуть виводити з залу
Угу.
Ми не знали, що з нами слідкують, серйозно.
вже зараз підсудні.
В той день, коли це все сталося, ми їхали на похорон нашого побратима.
Завершуйте, будь ласка.
Зібрались в мене люди вдома. І ми собі вирішили, питаю з людини, хто він такий і що він тут робить. Він не представився ніким. Може, то сепаратист, може, то якийсь, не знаю. Тому що наша сотня...
Прізвище, ім'я по батькові, хто за вами слідкував?
Потім ми знали під час того, що це працівники УБОЗу. А на цілий день ми не знали.
Угу.
Аж вечором ми знали, коли мене побили і мене тиждень тримали в Теребовлянському СІЗО.
Ще виведуть на цей, дознімете потім.
А тримали для того, щоб в мене побої всі зійшли, щоб не було ні синців, нічого. Все.
Хто вас бив?
Хто бив працівників УБОЗу при прийомі.
Хто?
Хоча вони сказали, що вони нікого пальцем не трогали.
Ви проходили судмедекспертизу?
Перепрошую.
В Чорткові СІЗО виявило, прокуратура Чортківська ночі прийшла, сфотографувала, побачила синці, Тернопільська прокуратура не знайшла
Перепрошую. Будуть виводити підсудні.
Угу.
ніяких синців.
Вони спеціально провокують громадську організацію.
Ви зверталися до уповноваженого з прав людини?
Ми Ми звертаємося куди можемо, писали і будемо писати постійно.
Угу.
Саме Джиджора, начальник СБУ, сказав, коли то все сталося, він до мене був підійшов на Майдані, коли хлопці тримали ту людину, коли я був визвав міліцію. Я визвав міліцію, зателефонував, в мене є номер справи. Розумієте?
Що коли за вами слідкували, ви звернулися в правоохоронні органи, що незнайомі люди, да?
Шановні громадяни, просьба покинути зал.
Ми зайшли, Оксана, ми зайшли в...
Обвинувачені їдуть на обід. Не обмежуйте їхні права.
Я подзвонив в міліцію, міліція їхала цілий день.
Недоїн спеціально спровоцирував конфлікт між нами і почав бійку. Він не представився представником міліції.
Угу.
Він представився спочатку.
Слава Україні, ребята! Дякую, що прийшли з Богом.
Прошу пані.
Надіємося, що скоро будемо вдома.
Прошу пані. У вас дозвіл є.